Дуже боляче. Він в мене єдина дитина. Пішов сам.
Ніна Сорокіна, матір загиблого військового Сергія Боценка з Олександрівки, щодня приходить на алею пам'яті героїв-захисників України, щоб вшанувати пам'ять сина.
Пішов на службу 3 березня 2022 року. Служив у Луганській області, загинув 26 квітня, населений пункт Борівське.
Каже, для неї важливо, щоб про її сина та інших загиблих пам'ятали.
Люди йдуть. Я вже говорю їм, якщо ви не хочете прихилитися, то хоч зупиніться і віддайте шану загиблим. Всі вони герої.
Біля світлини чоловіка Олександра Назаренка стоїть його дружина Катерина.
По контракту пішов, це 4 роки назад. Він загинув 10 лютого 2023 року. Пункт Водяне Донецької області. Я кожен день можу принести квіточку до нього, подивитися.
Син загиблого військового Анатолія Касапенка Максим вважає, такі алеї мають бути у кожній громаді. Це символ пам'яті про роки повномасштабної війни.
Це наша історія про ті криваві місяці, роки війни, як Росія зайшла на територію України. Я рахую, що для молоді, для наступних поколінь це потрібно.
Алею відкрили в Олександрівці у травні. У день відкриття тут було 64 фотографії загиблих бійців, нині 71. Облаштували алею за гроші громади, витратили 180 тисяч гривень. Її протяжність 70 метрів, розповіла секретарка селищної ради Тетяна Половенко.
Це всі мешканці нашої громади, і виникла ідея встановити цю алею пам'яті саме біля селищної ради, щоб кожен, хто приїжджав в наше селище, міг вшанувати пам'ять наших героїв.
Говорить, алея у її нинішньому вигляді тимчасова. Після перемоги України на цьому місці у центрі Олександрівки облаштують меморіальний комплекс. Яким він буде, вирішать після війни. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.